Український центр оцінювання якості освіти відстає у темпах друкування зошитів, тестових зошитів для цьогорічних вступних іспитів. Тестування з всесвітньої історії, ну, якщо проводити таку аналогію, в Тернопільській області зареєстровано двісті п'ятдесят троє абітурієнтів, це буде сформовано один пункт тестування. А біологію де рівно в десять разів більше, в Тернопільській області дві тисячі п'ятсот тридцять два учасники.
В Українському центрі оцінювання якості освіти вирішили біологію і всесвітню історію поміняти місцями. Тепер зошити для тестування з біології встигнуть надрукувати. Запрошення на ЗНО вже міститимуть зміни графіку тестування. Отримують запрошення учасники вже незадовго, на початку травня. Їх надсилатимуть поштою, а також на особисту сторінку абітурієнта. І те, і те запрошення мають однакову силу.
Там вказується предмет тестування, адреса тестування, за якою потрібно прийти. І тому він, він без печатки, він не є юридично оформлений. Це один із трьох документів, які потрібно мати з собою. Крім запрошення на тестування потрібно мати сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти і документ, що засвідчує особу, оригінал, паспорт або свідоцтво про народження. Це той документ, по якому абітурієнт реєструвався.